Так, двадцять третє вересня сьогодні молотимо вже свою кукурузу. Кукуруза піонер тут. Кукуруза суха, влага десять. Коротше, від десяти до дванадцяти процентів така влага в неї зараз. І по врожайності десь сімдесят центнерів сипеться точно, тако як видно. Така кукурузка. Убране поле вон видно. Січе жатка хорошо. Так вона запеклася трохи. Тут вносив кас під, під неї. З весни вийшло по е, скільки це? По двісті кілограмів на гектар касу вийшло. Так. Така кукуруза. Так, що? Така кукурузка. Пливе як вода, така аж пересушена. Така в бункері. Що так? Ось так обмолочені качанці. Ідеально. Як видно. Поле остається. І такі качани на стеблі.
Ось такі вони. Ось так. Ждемо машину. Молотю на зерновому підбарабанні. Кукурудзу я не ставив, тому що тут її не так багато, не, не захотів морочитися з ним. І змісительне откидаю, щоб не било мені його кукурузою. Як бачите, зерно не б'є, бите не йде. Хоч і на зерновому, але битого зерна немає. Так, так, ждемо машину. Тут і возить недалеко, але щось не вспіває. Так, ЗІЛ під'їжджає вже ось. Молотимо і возимо додому, потім будемо вдома продавати. Ніхто не хоче зараз брати її. Так що кому треба, може, кукурудзу буду продавати вдома. Так. То все.